Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, я на городі працюю. Вже це трошки просапала цієї постаті. Ось такі. Аж туди, геть де морква починається. Геть далеко, постать довга. Наталя сапає моркву, Іванко ще пасе кози. Ну, зараз вийде, позбирає ті буряки, що я напроривала. Ті викине тут, бо я тут вчора бризкала, то я їх брати не буду. Ось. А зверху, там, де не бризкала, там візьмемо, нарвемо радно буряка додому, щоб було гусям і курам. Дуже гарно вони їдять гичечку. Вона соковита, файна і вони смакують. Тут буряки в мене трошки рідкуваті, але тут капуста насаджена. Ось. І зловила я нині злодія, який в мене їв капусту. Це пан Заєць. Нині виходжу, а він шмик і побіг з города. От бешкетник. О, так що дядько Заєць тут промишляв. Ось так. Так, що скажу по капусті. Покропила, писало, що від білокрилки не вредить ні псові, ні вівсові. Білокрилка як була, подивіться, як літає. Як прекрасно вона себе почуває. Ніц їй абсолютно не вредить. О, бачите? Треба буде дітям сказати, щоб купили мені те лікарство, той Твікс, вроді так, що Маша бризкала в себе, і щоб мені або переслали, або як буде котре їхати, щоб привезли. Та й отут таке. Так що такі то справи. А там побачимо, що ми будемо робити з тією капустою. Ну, Кока-Коли я стільки не накупляюся. О, забула малому сказати, зараз кажу, напевно, щоб взяв мені. Ага, він не візьме, бо він не знає, де вона та бутилка. А я сама не знаю, куди я її сховала з тим оприскуванням. Ну ладно, завтра буду йти, візьму, бо я сьогодні не досапаю всіх буряків. Це 100%. Не хочу вморуватися настільки. Ось, щоб ранню капусту побризкати там. На ній мало білокрилки, але трошки є. Треба її побризкати, покормити. То я ранню хочу побризкати Кока-Колою. І ранню і не бризкала, тільки тут ото бризкала всякими хіміями, і одною, і другою, і ні та, ні та не дала результату. Так що ось таке діло. От. Хоча давала двойну дозу для білокрилки. Ну, ніц її не вредить. Жива і здорова.
Як і має бути. Ну, а я буду сапати далі, бо треба хоча б ту постать і другий кусок просапати. А вже овади гонять, як коні дзигочуть. Так що роботи повно, треба сапувати. Може, я ще вечір вийду, посапаю, побачу. По тіньочку до пізнього вечора. Може, і так і зроблю. Ладненько. А вам всім поки місь пауза, а я буду працювати. Всім гарного дня. Так. Ну, жуків вроді не бачу, вроді поздихали. Так глянула, по них не виднося.
Так гарно вже посапано. Вони якісь менші, ніж зверху.
Ну, бо тут же ж рідкі були. О, так, одну постать я посапала. Оце.
Диви, одна фасоля більше, ніж у нас.
Звідси, аж он туди так і виднося подоки. Ось отако.
Трохи далі гороху.
О, ту постать посапали, Наталя моркву пересапала. І йду додому, бо овадня, ну і в баню саму овадню. А то ще згецькаюся. Іван гички взяв, а я зараз ще салату курчатам піду вирву. Ось. Так. Ти сапи візьми, Іванову майку. О, а я салату прорву. Тут те чистеньке все. Гуш, мухи, собаки дикі. Так. Інтересно, чи тут в мене багато. Та є білокрилки є. Ой. На тіто нема багато, може, є, а ні, трошки є де-не-де.
Ну, знаєш, це як на які. Я одну підняла, все тіло.
Ні, на тіло мало. Але треба буде взяти то і Кока-Коли ввечері, як будемо йти, нагадай. Я зараз салату ще прорву. О, і ось те все тут чистеньке. Гарбузики чистюсінькі, красота. Діти посапали гарно, морквочку прорвала. Красота. Ще тільки капуста осталася. Я й вчора не посапала. Ти чого не нагадала?
Ну, я що знаю.
Ось таке діло. Зараз нарву салату і біжимо додому. Доброго дня чи доброго вечора, хто коли буде дивився. Миру, спокою, затишку. Так. Гарбузи мої чистенькі. Все пересохло, дощі не було. А нині така жара, що якби сиділа, то б сама б, напевно, наполовину висохла б. О, та й таке то. Я вийшла на город, так, жуки в мене поздихали, жуків нема. На тамтих буряках попільниця, чи та білокрилка, шлях її не трафив. А це я не бризкала, зараз буду бризкати. Винесла я Ось таку приправу. Дала сюди цілу велику столову ложку мила рідкого і зараз буду бризкати свою капусту. Це я хімію не бризкала, а там побризкала, ніц їй не вредить. Хіба може день-два почекаю, може воно ще що дасть такий результат, ну маю сумнів. Зазвичай, якщо воно дає, якщо за сутку дало, то дало. А не дало, то й не дало. Так що ось таке. Тут білокрилочка літає. Я думаю, мені тієї бутилки повинно хватити на тих пару корчів, скільки в мене тут є. 4 на 4, 16 корчиків. О, то може мені хватить. Зараз попробую попоїти їх. Минулого року, ні, 2 роки назад я побризкала, то вся попільниця пропала, та білокрилка. То зараз подивлюся. Поки місь пауза, буду бризкати, покажу. Ой, не знаю, як вам показати. Ось так я пообризкувала. Бачите? О, і з тієї сторони, і з тієї. Ось. Ось так беру. І ось так бризкаю листочки від цієї білокрилки. О! Так, щось так. Ось та саме більше вся в білому. О! Так, щось так обризкую. Ну, одною рукою мені погано вам показати. Ось, дивіться, яка вся у білокрильці. О, повно. Ось так. Ось так. Зараз я її всю пообризкую. Мені повинно хватити якраз. Ще осталося 4, 5 корчів. Ні, 6. Ой, ще 6 корчиків зараз обризкаю. І тоді підемо ще там подивимося, чи воно що дає, чи не дає. О, там побачимо. Ху, вже сонце знову вийшло, жаріще страшне. Ну нічого, зараз будемо сапати. Я вийшла сапати буряк, але вперед побризкаю капусту кока-колою. Можна мило рідке, можна фері, можна галу. То це як прилипач діє. Ось так щось такі діла. І будемо йти працювати, йти сапати, бо роботи багацько. Трошки посапаю буряка, тоді перейду на полуниці додому, як посапаю буряки всі. Треба буде перекопувати, садити другі. Ось так. Так що такі то діла. Так, побризкала всю. Ще в мене чуть-чуть осталося, підемо там подивимося на капусту. Ой, Боже.
Що тут робиться? Так. Жуків не видно. Це хороше діло. О, там побачимо. Вилізуть ще, то будемо бризкати. Так. Ну, а тут не вреділо ні псові, ні вівсові. Те, що я бризкала, ніц воно не дало. Ну, зараз скільки тут не зрозуміла, що це воно вийшло. То капець якийсь. О. Ось так. Зараз побризкаємо. Вся капуста, вона ніц їй абсолютно не помогло, те, що я вчора бризкала. Ця теж ось така сама. Бачите, білокрилка сидить. Ніц її абсолютно не вредить. Тут я посапала сьогодні ту постать. Вже чистенькі бурячки. Ну і потім ще посапаємо далі. Зараз підемо. Добренько, буду я вибризкувати, а тоді вже завтра врано вийду, подивимося, чи є результат, чи ні. Від Кока-Коли. Ось таке діло. Будемо пробувати. А всім покамість пауза до завтра.